Вітаю, шановні пані та панове! Це астрологічний канал, і тут ми будемо розглядати прогноз на наступний тиждень. І починаємо ми із понеділка. Якщо ви хочете дізнатися про конкретний день, то зверніть увагу на таймінг під відео. Ну а якщо ви хочете зробити якийсь особистий прогноз, розглянути сферу чи м, свого особистого життя, чи фінансів, чи переїзду, чи будь-яке інше питання, то ви можете звернутися до мене у контакти десь біля цього відео на каналі. Це залежить від того, чи ви переглядаєте це відео в YouTube, чи на соціальних сторінках. Ну і погнали. п'яте лютого. У цей день можна відчути деяке душевне піднесення, навколо вас утвориться сприятлива емоційна атмосфера, яка допоможе вирішити багато питань. Також посилена інтелектуальна діяльність в понеділок, можна починати стартувати от якийсь проєкт саме розумовий, щось пов'язане із тим, щоб щось вигадати, про щось подумати. І безпосередньо це вдале вирішення багатьох завдань за допомогою інтуїції також. Тобто і розум, і інтуїція добре працює. Хороший день для читання професійної літератури, підвищення кваліфікації, отримання необхідних знань, навчання. І на побутовому рівні це може бути просто безліч вдалих контактів, телефонних дзвінків. Також можна впроваджувати практичні, якісь раціональні ідеї, говорити зі своїми працівниками, співробітниками. Вдало складаються короткі ділові поїздки у цей день і покупки. Щодо здоров'я, то підвищується працездатність, енергійність та бадьорість духу, але не виключені емоційні сплески і стан напруженості. Це м, такий буде короткостроковий транзит, це між місяцем та Меркурієм, і серйозних висновків, наприклад, про стан свого здоров'я цього дня не варто робити. Щодо особистої сфери, то таке емоційне піднесення, гарний настрій допоможуть вам при контактах із близькими, із коханими і домашніми. Але не виключені емоційні сплески, що може бути теж короткотривалим, тому заспокоїти знервовану близьку людину можна буде легко. Шосте число. шосте лютого у нас починається зранку місяцем без курсу. Взагалі лютий дуже плідний на періоди місяця без курсу. Нагадаю, що це ті періоди, у які треба продовжувати уже почате і не стартувати, нічого не не купувати такого важливого, не підписувати якісь документи, не відкладати там великі гроші кудись, щоб вкласти їх на щось. І шостого лютого місяць без курсу буде із сьомої години і шість хвилин і до чотирнадцятої години вісім хвилин.
Безпосередньо у цей день місяць буде в Козерогу, що дозволить нам плідно проводити зустрічі, розмови, от якщо ми маємо чітке та зрозуміле розподіл обов'язків, щоб ну, найкраще досягнути своєї мети. Може бути також якесь бажання покращити себе чи свою роботу, незадоволення безпосередньо своїм оточенням, тими умовами, в яких ви перебуваєте. Добре, якщо начальники, співробітники працюють спільно і згідно з планом в цей день, тому можна от саме за такого режиму досягнути великих результатів. Однак керівництво не вирізняється лояльністю, тому в цей день не варто підходити з проханнями про підвищення зарплати або просити підписати щось. І найголовніше, не пропонувати незвичні способи вирішення проблем чи якийсь новаторський проєкт. Зараз у цей день буде у пошані дисципліна і дотримання графіку. Якщо ми говоримо про особисте життя, то найкраще показати свою турботу практично. Заварити чай, приготувати вечерю, пледик накинути людині на плечі. Шикарні подарунки, звичайно, теж вітаються, але навіть такими дрібницями можна покращити атмосферу. І стосунки, от якщо вони почалися на місяць у Козерогу, і якщо ем, от взаємна є вигода і взаємна повага, то такі стосунки можуть тривати довгі роки. Тут основа не пристрасть буде, а саме таке серйозне ставлення і турбота один про одного. шостого лютого, якщо ми дивимося на сферу здоров'я, то потрібно берегти суглоби, кістки, хребет, коліна, зуби і уникати оперативних маніпуляцій у цих зонах, тобто до стоматолога в інший день. Рекомендується лікування шлунка, кишечника, селезінки, нервової системи або порушення метаболізму. І також у цей день досить гарно пройде розвантажування організму, дієтка і навіть загартовування. сьоме лютого. Цей день ми можемо очікувати натхнення у справах. Інтуїція може нам підказати вихід зі скрутної ситуації. Також рекомендується участь у справах колективу, контакти з друзями, можливість застосування своїх якихось цікавих нових ідей, тому що вони будуть зустріті із захватом. На відміну від шостого, от сьомого вже можна щось нове пропонувати. Хороший день для купівлі от якоїсь техніки, чогось нового, якихось новинок, можливі також несподівана вигода і фінансові надходження. Але також цей день, от сьомий і найближчі до нього дні, вони будуть позначатися виграшом за допомогою інтуїції, хитрості і вміння вводити в оману. Необхідність таємних дій, інтриг, покровительства шахрайства інколи і безпосереднього обману, вона може бути як на плюс, якщо це, наприклад, на благо, але також треба дивитися, щоб і вас не обманули. І це також може стосуватися і на рівні держави, можуть скритися якісь скандали, якісь маніпулятивні схеми, корупційні схеми, тому можна очікувати якихось нових от моментів, нової інформації з приводу цих тем. Також це хороший день для того, щоб контактувати з благодійними чи релігійними культурними організаціями. У цей день, якщо ми говоримо про здоров'я, то це може бути така підвищена знервованість, тому от треба буде стежити за нервовою системою. Якщо ж ми говоримо про любов або родину, то вдало провести цей день саме із друзями в якомусь, ну, великому колі спілкування і не бути самому. восьме лютого. Знову у нас день починається місяцем без курсу з дев'ятої години п'ятдесят дві хвилини і до п'ятнадцятої години п'ятдесят дев'ять хвилин. І в цілому восьме лютого – це такий день, коли дратівливість, неволодіння собою і нетерплячість можуть призвести до стану афекту, в чому потім ви, наприклад, можете каятися, але вже чогось, що було сказано або зроблено, не повернеш. Може бути така атмосфера суперечок, тому будь-які висловлювання, дії необхідно ретельно обмірковувати. Поточні дрібниці можуть дуже сильно дратувати і от якісь прикрі випадки робити. Ну і, в принципі, може сюди домішуватись осад від неполадок у сім'ї та на особистому фронті. Тобто і робота, і родина от якось змішуються, і е, проблеми в одній сфері дуже сильно можуть сказатися на іншій. Якщо ми говоримо про ділову діяльність, то у цей день, перш за все, вона може просуватися у питаннях нерухомості, тому якщо вам треба купити, продати будинок, то, будь ласка, займайтеся цим, та сфери послуг. Здоров'я, то звертаємо увагу на шлунково-кишковий тракт, можуть хронічні захворювання от, кишківника загостриться. Будьте уважні до продуктів та режиму харчування, дотримуйтесь запобіжних заходів при роботі з інструментами і гострими предметами, бо в цей день підвищується ризик нещасного випадку. дев'ятого лютого у цей день посилиться у нас і розум, і логіка, і інтуїція, і результативність мислення. Тобто, якщо восьмого, наприклад, ухвалювати якісь рішення не бажано, бо там всі будемо на нервах і нічого доброго якось не вигадаємо, то дев'ятого це все якраз піде в плюс.
Добре, це також для освіти, для самоосвіти дев'ятого лютого, для навчання, для того, щоб записатись на навчання, або сісти просто подивитись на ту тему, яку ви давно не могли розібрати, якщо ви студент, учень, ну а навіть якщо ви просто людина, яка займається самоосвітою. Збільшується в цей день кількість інформації, здатність орієнтуватися у ній. Хороший день для знайомств, для налагодження нових зв'язків, контактів. Посилюється чутливість до інформації та реакції на неї інших. І, можливо, навіть хвороблива реакція на зауваження особистого характеру. Тому стежте за компліментами і за зауваженнями. Також у цей день вже формується квадрат між Сонцем та Ураном. Тому от звернення, наприклад, до начальства, до покровителів або офіційних інстанцій в цей день і найближчі дні можуть закінчитися протистоянням і позбавленням підтримки. Власні необдумані вчинки здатні сильно вам зашкодити. І у справи можуть також втручатися якісь негативні обставини, про які ви навіть не думали, політичні та економічні сили і воля інших людей. Тому день, в принципі, може бути непередбачуваний. Сильна нервозність, дратівливість, вона може призвести, знову ж таки, до аварій, особливо якщо ми говоримо про дорожні аварії. Тому, якщо ви просто пішохід, то стежте за тим, щоб не підлазити під машини, а якщо ви водій, то якщо є можливість, то навіть відмовитися сідати до авто в цей день. Якщо ж все ж таки доведеться їхати, то, по-перше, краще мати страховку, всі документи і камеру увімкнену, щоб ви могли потім довести, що ви, наприклад, там праві, чи побачите якісь деталі. Ну, а по-друге, налаштуватися на спокійний режим і не піддаватися на провокації. Якщо ми говоримо про, в принципі, і підприємницьку, і будь-яку діяльність, яка вимагає самодисципліни та витримки, то ось цей день і наступний вони будуть невідповідними. І також у нас дев'яте число, це вже місяць зовсім маленький, сил буде малувато, ну і нерви ще будуть скакати. Тому це прямо день такий, максимально треба його провести, намагатись спокійно. І вже десятого числа о півночі і п'ятдесят дев'ять хвилин, тобто фактично це перша година ночі, буде новий місяць. І десятого числа, от в цей новий місяць, починається новий рік дракона за східним календарем. І також в цей новий місяць починається місяць без курсу, який триватиме весь день десятого лютого, от з першої ночі до п'ятнадцятої і сорок дві хвилини. Цей молодий місяць досить цікавий, він у квадраті до Урана. І хочемо ми цього чи ні, то Уран змусить нас заявити про свою оригінальність. На такому квадраті ви можете зустріти когось особливого, вас будуть притягувати незвичайні люди, от якщо ви в пошуку супутника життя, от ті, хто виділяються з натовпу. Можливі також несподівані повороти і в світовій політиці, бо все ж таки в нас тут новий місяць у Водолії плюс квадрат до Урана, тобто це максимальне зростання соціальної нестабільності, активності протестів. Можуть бути якісь технологічні досягнення та інновації в цей місяць, тобто от не тільки у місяць лютий, а й хвостик березня. Тобто ми тут говоримо, що від нового місяця до наступного молодика. Також можуть бути якісь моменти на світових фінансових ринках і експерименти з новими економічними моделями, реформами. Якщо ми говоримо про погоду, то також якісь досить оригінальні, але не факт, що приємні природні явища чи екологічні кризи. І, е, говорячи про міжнародні якісь стосунки, то можуть е, зростати от конфлікти, непорозуміння, відмови у допомозі і, в принципі, викриття, наприклад, якихось несправедливих вчинків однієї держави щодо іншої. Якщо це стосується України і партнерів, то не така вже приємна картина, тому що може виявитись, що, наприклад, ну, як воно часто і є, що гуманітарна допомога зникає невідомо куди, і, наприклад, партнери відмовляються доставляти цю саму гуманітарну допомогу або зброю, або ще якусь допомогу фінансову. Тому от якісь неприємні моменти, які треба буде пояснювати, шукати, от копатись в деталях, оце може бути. Ну і дивимося на одинадцяте лютого. Цей день місяць буде у рибах, і в цей день стан нашого розуму, він стає особливо таким тонко налаштованим, сприйнятливим, емоційним, духовним. Але при цьому от, е, якось ми починаємо вагатися і стаємо невпевнені в собі, сумніватися. В принципі, це добре, що випадає цей день на неділю, тобто можна пожаліти себе, поплакати, посидіти на дивані і нічого не робити. Зайнятися творчістю у кращому випадку, подивитися якісь фільми і добре приділити увагу дітям, почитати з ними казку чи подивитися увечері якийсь добрий фільм. Тобто обов'язково себе оточувати позитивною інформацією у цей день. Гарно також буде зробити щось пов'язане з водою, тобто або ванну прийняти, або сходити в басейн, чи сауну, чи лазню.
І головною метою оздоровчих процедур у цей час стає підтримання тонусу, відновлення сил та зняття напруги. Риби вони дуже розслабляють, тому, звичайно, якщо ви втомилися за такий напружений тиждень, то от в неділю можете запланувати собі повноцінний відпочинок. На цьому я відео своє завершую. Дякую вам за увагу, приємного вам часу доби і до побачення.